Так що, друзяки, знову всім привіт! І знову місто Переяслав, і знову зділочка дня. Сьогодні у нас що, п'ятниця? Правильно, сьогодні п'ятниця, а завтра у нас субота, завтра у нас робочий день. Хоч у нас усі дні робочі, знову звернувся за допомогою до Євгенія Бариги
Переяславського. Барига Переяславська.
Дав би Бог, щоб всі такі були бариги. Скільки людей, скільки думок. Але особисто я дякую йому за підтримку, за те, що входить в моє положення, він і його команда. І сьогодні зділка дня, шелудьківське сало, воно <laughs> вирішує питання.
Шелудьківська ковбаса.
Дякую Лесі Петрівні.
Леся Петрівна, величезне.
Так що сало вирішило питання. Нам треба на екстрелік запчастини, колінвал, шатуни, коротше, вся фігня. Євгеній Ігорович нам то все діло вже загрузив.
Крашене сало мішком.
Да, саме, ну знаєш, хто як любить. Ми любимо там з камазовськими колесами посмалити. Так що поки я там їздив на тому драконі, мені дали таку терапію, я проїхався на цьому драконі. Реально, тачка, бляха, ну для душі, звук мотора просто не можна передати. Трошки відволікся від ситуації, реально купа негативу постійно, купа машин поломаних і тільки дзвонять, якщо щось треба, а треба постійно. Чого ми сюди приїхали, так що що ми маємо? Ми маємо, оба, вже нам укинули, яку мені треба колінвал і шатун. Він каже, ну, братан, для тебе без питань.
А ти прикинь, тобі ж і топливну положили.
Ще й топлівну положили. Бачите, не положили, вона прикручена. Так що топлівна повністю блок з колінвалом, шатунчики, поршня, все чинчинарем.
Зав'язаний. Поршня.
Ну, як ти казав, неблагодарна це справа робити мотори, але де варіант, що я зараз куплю іншу машину і вона не поламається. Так що працюємо, підтримуємо наших захисників і особисто від себе я тобі дякую. А хто б там щоб і не казав, скільки людей, скільки думок, всім класний ти не будеш. Ми також допомагаємо хлопцям і вже зроблена велика справа, тільки 87 тачок ми купили, але суть питання в тому, все одно ми, ну як, ну хтось так думав, що так треба і це моя робота. Так що тобі дякую, я не можу зупинятися, я повинен цю тачку поставити на базу. Це дуже для класної людини, який зараз в 12-й бригаді Азов, Серега його звати, я думаю, що все буде добре.
Допомагаю.
Так що працюємо далі, підтримуємо один одного. Так що загрузилися, так що сало вирішує. Хай думають, що за сало поміняв. За сало поміняв. Не було б сала, він би мене сьогодні не прийняв, я вам серйозно кажу. Йому переносить сало на настрій, а мені приносить його посмішка і його підхід до цієї роботи. Так що слава Україні і дяка нашим хлопчикам, а ми будемо підтримувати їх.